Економічне життя на селі, а також соціальні зміни в населенні. Реформи, які почав Олександр Другий, російський імператор після Кримської війни. Нагадаю, що не від гарного життя він їх почав, а від того, що він у цій війні програв і змушений був підписати неприємний для себе Паризький мир в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році. Цей програш спонукав його модернізувати, реформувати імперію, щоб вона в подальшому могла відповідати на тогочасні виклики, не програвати війни, а також помститись за поразку в Кримській війні. От. І ці реформи мали успіх, зокрема, як ми вже з вами знаємо, вони спонукали і пришвидшили економічні зміни на території України. Загалом, варто розуміти, що українські землі в другій половині дев'ятнадцятого століття і аж до самої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, по суті, стають серцем, економічним серцем всієї Російської імперії, бо тут найшвидше, найбільший розвиток відбувається економічного життя, промисловості, сільського господарства. Тут концентрується найбільша кількість промислових об'єктів, тут концентрується сільське господарство, тут же знаходяться дуже важливі порти, до них проводять, до цих портів проводять залізницю. Власне, все йде до того, що і, і так все складається, що українські землі стають напрочуд важливими для Російської імперії. І Російська імперія без українських земель е, втратила б колосальний економічний потенціал. Це, можливо, вам в майбутньому пояснить, чому, наприклад, більшовики, ну і загалом російська влада в революцію сімнадцятого року буде так жахатися можливості від'єднання України від Росії. Бо це буквально, що відрізать собі праву руку, ви втратите можливість, ну, цією рукою користуватися, а це величезний ваш ресурс. От так було із, е, власне, з економікою, і з економічною могутністю українських земель. І на цих заняттях, на попередньому, на сьогоднішньому, я, власне, і розповідаю, а в чому же була суть цих, цього економічного життя, як воно ставало, як воно поставало, і з чого, і як це все відбувалося. Сьогодні поговоримо про три питання. Сільське господарство після реформи, не в плані життя селян, хоча і про нього також, а в плані того, як саме працювали на селі, хто працював, як ці люди ділилися, бо це все дуже сильно змінювалося в залежності від реформ. А також поговоримо про зміни в соціальній структурі населення, в принципі, і на селі, і в містах. І я ж дещо нагадаю з попереднього заняття, дещо нове. Ну і, звісно, якби слідом за соціальними змінами, слідом за появою значної кількості найманих робітників, поговоримо про важливий робітничий рух, тому що він визначатиме один з аспектів політичної боротьби Російської імперії і в українських землях в тому числі. І знову ж це певний, певний такий фундамент для розуміння подій ХХ століття. От, дві революції на початку ХХ століття, вони в тому числі пов'язані з робітничим рухом і проблемами, які там були. Традиційний мемчик, власне, він є прологом сьогодні до теми, бо коли ми вивчали з вами реформи Олександра Другого, я розповідав про те, що перша і основоположна реформа – це селянська реформа, звільнення селян від кріпосного права. А всі наступні реформи, крім військової, можливо, вони якраз покликані врегулювати життя селян. От третя паніка, типу, що робити з селянами? Оце і було е, завдання реформ, е, земської реформи, освітньої реформи, е, реформи фінансової, е, міських, міських рад, судової і інших. Вони врегульовували е, життя багатьох мільйонів е, людей, які, за яких тепер треба було нести відповідальність, якось організовувати їхнє життя. Бо до того, е, поки ще існувало кріпосне право, за селян несли відповідальність і, власне, здійснювали над ними всі правові, так, так би мовити, дії, виконували поміщики. І вони були, ну, власне, тими, хто здійснював цей менеджмент. Тепер довелося взяти на себе це держава. Е, і, звісно ж, е, однією з причин скасування кріпосного права була, е, ну, якби, була потреба в тому, аби сільське господарство в Російській імперії швидше розвивалося. От. Тому що е, в усіх інших країнах світу, е, ну, точніше, не так, в провідних країнах Європи і світу на той момент вже відбувся аграрний переворот. Е, найперше, і тут я вже, мабуть, неодноразово повторював, і в економічному плані наймогутнішої держави дев'ятнадцятого століття, ну і однієї з передових, де всі були перші е, прогресивні зміни, була Англія. В Англії аграрний переворот відбувся ще у сімнадцятому столітті, і Як внаслідок там була революція англійська в тому числі. Що таке аграрний переворот? Це коли селянин перестає забезпечувати лише себе, ну, умовно кажучи, він вирощує стільки, скільки споживає він і його родина. Якщо в нього є залишки, він їх може продати. Може продати. Але якщо їх нема, ну, він на це не розраховує. Все залежить від врожаю. А тепер же е, продукти харчування з удосконаленням е, методів і способів вирощування е, рослин, продукти харчування стають товаром. Е, у нас у всіх людей є погана звичка їсти. Ми не можемо не їсти. Якщо ми не їмо, ми зазвичай вмираємо. Ну, сорок днів можемо помучитися, а потім помремо. Е, відповідно, харчі були, є і будуть іще дуже довго е, головним товаром. І виробництво цього товару приносить завжди і всім величезні кошти. І навіть зараз ми в сучасній Україні це прекрасно розуміємо. Е, ну, власне, зернові коридори і домовленості там з Путіном, Туреччиною про доставку зерна, це в тому числі про продаж харчів, в даному випадку зерна за кордон. От, е, здавалось би, зараз <clears throat> це дуже така елементарна і повсюдна річ, що ми на неї навіть не зважаємо уваги, але до дев'ятнадцятого-вісімнадцятого століття практично по всій Європі селяни, селянин не вирощував на продаж, він вирощував для себе. А надлишки, які в нього були, він змушений був віддавати у вигляді е, податків, от, на чому збагачувались поміщики. Е, так от такий спосіб, е, коли селянин годує себе, він не дає практично приросту. А цей прирост був необхідний і, і звільнення людей від зайвої праці було необхідне для е, промислового перевороту. Власне кажучи, в Російській імперії в першій половині дев'ятнадцятого століття промисловий переворот і не стартонув так, тому що селяни займалися всі сільським господарством і в основному для себе, а не для товарного виробництва. Плюс не було вільних рук для найманої праці. От. А в результаті аграрного перевороту, а він відбувся в Російській імперії, в принципі, примусово з поштовху імператора, його реформи, почалось товарне виробництво вже тепер всім, всіма учасниками сільського господарства товарів сільськогосподарських, тобто селянин міг продавати зерно, ну, опосередковано, але за кордон. Формувався ринок найманої праці на селі, не всім пощастило мати землю, а їм треба було якось виживати, значить вони працювали. І землі починають концентруватися у великих землевласників. Ну, бо людина має великі площі, там вирощує хліб, його потім продає. От, е, щоправда, на цей раз землевласниками вже є не, не тільки поміщики, не тільки аристократи, але і звичайні селяни, які мали які мали можливість викупити ці землі. Кріпосне право стримувало аграрний переворот Російської імперії, і реформа тисяча вісімсот шістдесят першого року цю якби, запону цю, яка не пускала, стримувала розвиток, вона прибрала. От. А одразу ж, ну це і вже раніше відбувалося, але в другій половині дев'ятнадцятого століття пришвидшилось в рази. В Україні формуються регіони, де вирощують пшеницю. От на карті видно <clears throat> ці регіони, це в основному південь. Пшеницю вирощують саме в цих регіонах і до сих пір. І це, знову ж таки, початок зонування. Тобто певні регіони, як бачите, на півночі значно менше, тут ліси, полісся, тут не такі придатні умови, тут є, звісно, значно більше, тут умови краще. Причому на той момент Крим ще не був таким хліборобським, бо не було води там. В основному це були оці от степові, степова частина. Тобто відбувається зонування в різних регіонах, вирощують різні культури, придатні для вирощування там. Ну, а якщо ви хотіли десь знайти пшеницю, то вам, звісно, треба було їхати на південь України, в південній губернії. От, е, загалом, ось така є файна картинка, дуже смішна, дуже дитяча, але вона загалом показує, що і де вирощували. Значить, південь, дивимося, соняшник, е, зерно, е, бахча, це всякі кавуни і тваринництво. Е, Наддніпрянщина в основному правобережна, ось ця. Це картоплярство і буряковирощування, тому що тут найбільша кількість цукрово, цукрових заводів. На півночі це в основному льон, ячмінь, трохи пшениці і трошки буряку. От, ну, але льон там був провідним, з льону виготовляють тканини. От. Неймовірна цифра. двадцять відсотків світової пшениці вирощувалося на території України. Тобто п'ята частина від всієї пшениці, яка вирощувалася в дев'ятнадцятому столітті, в другій половині дев'ятнадцятого століття у світі, п'ята частина вирощувалася в Україні. Це неймовірний результат. Зараз Україна таких висот не досягає. Зараз ми в десятці, але десь там на сьомому, восьмому, інколи за дуже гарного урожаю на шостому місці, але до двадцяти відсотків нам ще далеко. Ну, як, як мінімум в пшениці, бо ми вирощуємо багато чого іншого. По соняшнику ми зараз номер один, по кукурудзі в п'ятірці, навіть, можливо, в трійці лідерів у світових. Ну, коротше, Україна – це потужний виробник харчових продуктів. І історія ця почалася ще з дев'ятнадцятого століття. Новий вид харчових культур промисловий картопля. Ви здивуєтесь, можливо, навіть хтось із вас і бував на картоплі в бабусі в селі. Зараз здається, що вона була завжди, віки вічні, але насправді ця культура в нас вирощується так, щоб активно і, і майже повсюдно, не більш ніж сто шістдесят — сто сімдесят років. Ще на початку дев'ятнадцятого століття доволі небагато людей її вирощували, ставились підозріло і так далі, але пізніше картопля дуже-дуже сильно поширилася на українських теренах, стала основою харчування. Ну і сучасна українська кухня без картоплі, наприклад, взагалі не можна її уявити. Вона стала потужним кормом для худоби, а також як технічна культура. З картоплі добувають крохмаль. Крохмаль є дуже важливою частиною харчової промисловості. З картоплі можна виготовляти спирти. На території України в винокурні дуже були розвинені, багато горілчано-виноробних було підприємств, в тому числі сировиною для них була картопля. От. І зараз по вирощуванню картоплі ми там точно в п'ятірці, хоча ми її і не продаємо практично, вона, наша картопля вся в погребах в селян. От, це з нового. З нових також процесів це значна механізація всього процесу виробництва. Це нові види плугів, це молотарки, ручні або навіть парові. Парова машина взагалі на той момент була верхом техніки, а парова молотарка з паровим приводом – це взагалі був космос на той момент. Вони були на півдні, їх деякі поміщики і багаті селяни могли собі закупити і дозволити. Подекуди навіть почали з'являтися парові трактори, але це взагалі була зовсім екзотика. Більшість оброблялась кіньми або, скоріше, волами. От. Крім того, всякі сіялки на кінному приводі, віялки, сіялка сіє, віялка, коли ви змолотили зерно, там є багато різних частинок із самого із колоска, їх треба відвіяти, тобто прибрати. І от віялка, бачите, чолов'яга крутить ручку, це проста, але механізація. Раніше це все робилося ситом вручну. А, ну і це вже жатка, це штука, яка дозволяє жати сіно, не вручну косити його, а вже скошувати його механічним приводом. Двигуном виступає кінь. Там все просто, але пришвидшує процес. Власне, маєте зрозуміти, що сільське господарство в другій половині дев'ятнадцятого століття розвивається дуже швидко. Оці всі машини, як ви розумієте, не завозилися за кордону, точніше, не всі з них. Найкраще, звісно, привозились там з Німеччини, з Британії, з Франції, але налаштовували виробництво і власних. У Харкові, Києві, Миколаєві, Херсоні відкривалися заводи сільськогосподарських машин. От, таким чином, знову ж таки, покращуючи сільське господарство. Е, крім механізації, звісно, були і більш нудні речі, там, типу, е, різні сівозміни, добрива, це все не так круто виглядає, тому я його тут не вказував. Е, ринок землі з'явився, реформа запровадила цей ринок. Е, ви здивуєтесь, але в Україні потім в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році заборонять торгівлю землею і відновлять лише ось більш ніж через сто років, в дві тисячі двадцять першому. Ринок землі в нас був відсутній. Хто продавав, хто продавав ці землі? Продавали поміщики в основному, ті, хто не міг справитися своїми угіддями. Ну і плюс селяни також могли продавати те, що вони отримали. В результаті цих всіх змін на селі відбувається новий перерозподіл е, якби, за майновим критерієм. Звісно, залишаються поміщики, вони залишаються головними на селі, найбільше мають земель, хоча не всі. Були такі, які не змогли пристосуватися до нових умов, які не змогли справитися без кріпосної праці, розорилися і змушені були порозпродавати свої землі. Вони збанкрутіли. А були такі, які навпаки скупились, якби наймали собі робітників і розвивали, так би мовити, свій аграрний бізнес. Найбільші зміни торкнулися селян. Якщо раніше вони всі були кріпаками і приблизно, ну там хтось багатший, хтось бідніший, але приблизно на одному рівні, то тепер, звісно, вони будуть ділитися. Заможні селяни, ті, які або своїми підприємницькими вміннями, або зв'язками, або ще чим, я не знаю, яким чином, але вони змогли набрати кращих земель, організувати краще процес вирощування зерна, наприклад, найняти людей до себе. Це верхівка сільського населення. Далі йдуть середняки. Було б краще, якби їх була більшість, але їх була не більшість. Середняки – це ті, хто займається товарним виробництвом, але не в таких масштабах і зазвичай дозволяє собі, ну, одного-двох найманих працівників, не більше. Бідняки, вони все ще мають землю, але вони не мають можливості вирощувати на продаж. Вони в основному для себе, інколи вирощують на продаж, але в рідкісних випадках. І безземельні, ті, хто втратив землю, ті, кому не пощастило народитися в сім'ї двадцять п'ятим і кому не вистачило землі своїх батьків, вони стають безземельними, і в них два виходи. <clears throat> Або переселяться в інші місця, ну, в прямому сенсі в інші регіони імперії, або переселятися в міста і ставати основою для робочої сили робітників у містах, на заводах і фабриках, або батрачити, бути найманим робітником в селі. От, українські селяни були доволі впертими, тому багато хто з них залишався на селі, ставали батраками, тобто наймалися до більш багатших селян, а також до поміщиків е, працювати.
Куди переселялись? Я сказав, що частина безземельних виселялася. Утворилося два таких, дві агломерації, два конгломерати українського населення в Російській імперії. Сірий клин в районі сучасного Казахстану, північного, і зелений клин в районі Далекого Сходу. До сих пір там етнічно проживає багато українців, але, на жаль, я думаю, що зараз вони вже забули, що вони українці, хоча багато там українських прізвищ, можливо, навіть деякі говори українські, ну, тобто діалекти українські залишаються. А в Зеленому Клині, до речі, ось тут, на Далекому Сході, навіть була Українська Народна Республіка, Зелений Клин, так вона називалася, в період революції сімнадцятого-двадцять першого років двадцятого століття, але була захоплена більшовиками і, ну, до сьогоднішнього дня більшість місцевого населення вже себе українцями не ідентифікує, а ідентифікує себе росіянами, на жаль. Але факт переселення був. Люди шукали кращої долі, більших земель, десь знаходили, десь було менше удачі, по-різному. От, а якщо ж говорити про зміни в міському населенні, то тут з'являється інтелігенція, люди, які працюють головою, заробляють своїм інтелектом, юристи, медики, вчителі, клерки, службовці в якихось там конторах і так далі. Там з'являється буржуазія, власники виробництва, бізнесу і так далі, і пролетаріат. Пролетаріат в даному випадку це наймані робітники на заводах і фабриках. Їх найбільша частина пролетарів, і вони знаходяться в найгіршому стані, тому що е, не було законів, які б врегульовували відносини між буржуазією і пролетаріатом, крім здорового глузду. Тому буржуазія, власники заводів могли робити все, що хотіли, ставити такі зарплати, як хотіли, е, що погіршувало умови життя пролетарів і впливало безпосередньо на їхні відносини з буржуазією. Ну, це, от, власне, інтелігенція, і тут Тарас Шевченко прекрасний приклад інтелігента, буржуазія, ясно, пан в капелюсі, і пролетаріат, робітники на різних фабриках, заводах. Оцей конфлікт між робітни-, робітниками та буржуазією призвів до появи робітничого руху. Що таке робітничий рух? Це боротьба робітників за свої права. В елементарному поясненні вони хотіли кращих умов праці, менше працювати, більше отримувати, мати якісь гарантії. Зазвичай їм казали ні. Так як робітників було багато, то з часом створилися гуртки, політичні клуби, наприклад, Южноросійський, Південно-Російський союз робітників тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Це перша на території України така організація, яка намагалася відстояти інтереси робітників. Е, от. Але е, так як буржуазія мала вплив і, і мала доступ до влади через аристократію в Російській імперії, через знатних людей, то ясне діло, що робітничий рух придушувався, і це не тільки в Російській імперії, це навіть в таких просвітлених країнах, як Франція, Німеччина і Англія, там була та сама ситуація, робітничі рухи е, вважалися загрозливими, такими, що несуть загрозу е, тому устрою, який є в державах. От. Е, як ідеологія робітники використовували соціалізм, ідеологія, яка виникла в дев'ятнадцятому столітті, ідеологія побудови е, рівного, справедливого і чесного суспільства, е, яка мала би якимось чином реалізуватися. Були різні пояснення, як це зробити. Зокрема, Карл Маркс, оцей от, дідуля, е, він хотів відібрати в багатих все, розділити всю власність між всіма, щоб не було приватної, а стала суспільна власність, і таким чином досягти справедливості. Марксизм дуже популярним був, і марксистські гуртки виникали в Російській імперії, не тільки в Російській імперії, але й в Російській імперії уже десь із вісімдесятих років. І, власне, марксисти заснували першу робітничу партію в Російській імперії, партію, яка в майбутньому дасть світові Володимира Леніна, бо він був одним із творців і лідерів цієї партії. Російська соціал-демократична робітнича партія, ер ес де ер пе, перший з'їзд відбувся в Мінську в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Вона була незаконна. Радян... Російська влада її хотіла і переслідувала як злочинну організацію, тому що ер ес де ер пе виступали за революційний шлях. Вони хотіли підняти революцію, повбивати всіх царів, а це, ясна, ясна справа, російській владі, імперській, не, не подобалось, тому ер ес де ер пе працювало з підпілля і займалося революційною терористичною діяльністю з підпілля. От. Підсумки. Економіка сільського господарства кардинально міняється. Більшість населення починає займатися вирощуванням товарного хліба, а не на себе. Відбувається аграрний переворот, і там все дуже стрімко. З'являється механізація, з'являються е, нові сорти і види, і е, ну, якби рослини, е, з'являються нові форми ведення господарства, е, я маю на увазі всякі сівозміни, з'являються перші добрива, е, і Україна забезпечує п'яту частину всього, всієї пшениці в світі. Це дуже багато.
Далі відбувається внаслідок цього і поділ селян на багатших, середняків, зовсім бідних і безземельних. Також в результаті всіх цих економічних змін, як в промисловості, так і в сільському господарстві, з'являється робітничий клас, робітнича, робітничий рух. Тобто люди, які працювали на фабриках, заводах, вони були мало захищені в соціальному плані, багато працювали, мало отримували. вісімнадцять годин роботи було зазвичай у них на день, або шістнадцять. <clears throat> І вони вимагали якось покращити своє становище і за це боролися. Це поява робітничого руху, про який ми ще з вами, в принципі, поговоримо, бо робітничий рух і соціалізм – це, мабуть, наймейнстрімовіша річ, яка була в дев'ятнадцятому столітті, супермодна на той момент, бо дійсно гостре питання стояло. От.